Всім привіт! Вітаємо в Expressdent. Сьогодні у нас на огляді стоматологічний електричний мікромотор, а саме мікромотор безщітковий. Хочу звернути вашу увагу на його компактність, розміри, вагу, він майже нічого не важить. Дуже зручна конструкція, він в собі вміщає потужність, легкість і компактність. При можливості його можна автоклавувати. В даному випадку сьогодні покажу два комплекта можливих мікромоторів, да? І підключення до стоматологічної установки. Можливо, комусь з вас буде цікава така дана пропозиція, у когось нема вбудованого в стоматологічну установку такого мікромотора. І тому буде цікава, наприклад, ця версія, отака от версія Soho Puma Mini. А можливо, комусь буде цікава така версія Soho Puma Int LED. Цей комплект, він вміщає в себе такий от блок керування, тобто модуль, він фіксується на стоматологічну установку, має спеціальний кронштейн з задньої сторони, може повертатися кронштейн, його зручно змонтувати. Тут на дисплейчику видається вся потрібна інформація стосовно обертів, стосовно передачі, типу наконечника, який ви монтуєте на стоматологічний мікромотор, типу передачі 1 до 1, 1 до 10, 1 до 5 для підвищуючих наконечників. І на зараз це дуже актуальна річ, тому що все більше і більше стоматологів звертаються до нас з просьбою вбудувати такий комплект. Тобто ми маємо ще плата керування спеціальна для такого мотора, комплект шлангу з додатковими проводами і сам мікромотор. Та такий мікромотор можна вбудувати в будь-яку установку, де потрібна його присутність. Єдине, що залежить, це будова самої установки, і треба, а вже ж, проконсультуватися з нашим інженером-майстром, який буде це робити. Тому що від типу керування залежить тип, як ми зможемо правильно його змонтувати. Якщо ви не хочете заморочуватися з вартісним, скажімо, мотором, з вартістю і часом на вбудування, який знадобиться майстру, да, ви можете придбати отакий комплект Soho Puma Mini. Він вже йде з наконечником підвищуючим, в даному випадку 1 до 5. Дуже легко самому приєднати, тобто все, що вам потрібно, це зняти турбінний шланг з установки, його в положення робочого, закріпити турбінний шланг, накрутити на блок цього мотору і все. В принципі, це весь монтаж. Все залишкове, це всього лиш вибрати додаткові, скільки вам потрібно оберти, вибрати кнопочкою сенсорною тип наконечника, який потрібен 1 до 1 або 1 до 5, і все, мотор вже готов працювати. І під'єднати його до блоку живлення. Мотор готовий працювати з наконечником, який йде в комплекті. Обов'язково змастити. Дуже оригінальна модель, Керується, світлова індикація обертів, все дуже легко. Мотор зі світлом на 40 тисяч обертів, безшумний, а легкий в користуванні. Звертайтеся за такою пропозицією в Expressdent, ми раді допомогти. Всім гарного дня!